Я заходжу з дверей, я заходжу з главних дверей.
Давай, я ось до напротив. Дивися, там в комнаті, блядь. Походу, підар є, диви, блядь.
Єбать, ось підар, підар, блядь!
Опа, це хто?
Кулаком мене закрив.
Я кулаком їх забив.
В комнаті Андрюха.
Я їх кулаками забиваю.
І мене. Мене отпіздив взяв.
Я двоїх кулаками забив.
The next day.
Дивись. Викидай оружку, ти перший. Бо ти на нашій території, на.
То я. Ми два на один тільки що билися, я вас забив, то як це
Базару нема.
Ми його в полон, блядь.
так? <laughs> Давайте, викидайте. З ким першим?
Все, братуха, пожди, заходь, за на рази.
Я, короче,
Хай заходить, де він? Хай йди сюди.
Все.
А ми рішили, блядь, на дуель. Та не стріляй,
Трошки лівіше.
Та не стріляй його, блядь, не стріляй.
Да, отак, тут поле.
Не стріляй його, блядь, Олег, іди сюди, братуха.
Олег, ти що, ти плачеш?
Дай вийду.
Не, блядь, сміюся нахуй.
Олег, не стріляй в нього, іди сюди.
А що таке?
Ми тут нас пізділка, на. Їбашиться. Іди сюди.
А. Що, давай.
Заходь. А де цей тип? Іди сюди, виходь.
Все, блядь, не стріляй, я не буду.
Хто кого вбиває, то потім розходимося просто, а не вбиваємо знов.
Ну да.
Понял.
Все, все, давай, на раз, два, три. Раз, два, три.